Привіт! Я тут дивився на своє відео, яке я виклав на YouTube, і дуже приємно здивований. Цілих 44 лайки і 11 коментарів за такий короткий термін. Це моє третє відео по Kenshi і п'яте на каналі. Давайте так, 50 лайків і нова частина про Бідосю не заставить себе довго чекати. Ну а вам приємного перегляду, я старався над відео. Після хорошого відпочинку наша парочка заснула. Прокинувшись під ранок, ми замітили одного дохлого бика. Ну і Бідосі прийшла в голову ідея, а чому б цього бика не використовувати замість качалки? Просто взяти на плече і носити по місту. У такий спосіб прокачуємо силу. Чим більший перегруз, тим швидше качаємо. Після чого ми продали всю броню, яку забрали у полонених в тюрмі. Перед тим як вирушити у подорож, ми зайшли у бар наняти собі охоронців, але натомість натрапили на дещо інше. Одинак, який прикривав своє обличчя капюшоном і маскою, явно походив на бувалого воїна. Ми вирішили поінтересуватися, чим він займається і чи не захоче він піти з нами в пригоду.
Поспішаю. Коротше так, ти в ділі? Чи не в ділі?
У якому ти про що?
Відповідай на питання, так чи ні. Марнуємо час.
Чудово, тоді я пас!
Вибач, Орел, але ти вже в ділі.
З його предісторії ми дізналися, що він ненавидить рабовласників, оскільки його жінка у них в полоні, і він готовий дати своє життя заради того, щоб звільнити її. Звісно, він поінтересувався про відношення Бідосі до рабовласників і до рабів в цілому. Звісно, Бідося сказав, що ненавидить їх не менше за нього, оскільки бачив наслідки їхніх діянь, і одного разу чуть сам не опинився в рабстві. Також він поінтересувався, чи збираємось ми хоча б щось робити і вплинути на цей світ, на цей жорстокий світ, в якому лише багаті мають можливості проживати нормально, а бідні приречені бути рабами. Про таке раніше Бідося не думав, адже зараз в нього єдина ціль – це достатися до краю світу, купити собі передові протези, а там як буде. На що незнайомець відповів, що міг би допомогти добратися до краю світу, оскільки він доволі часто подорожує і має великий досвід у цьому. Але взамін Бідося в майбутньому має допомогти йому побороти всіх правителів цих земель, щоб рабства більше не було. Бідося подумав, що воїн-мандрівник з досвідом нам дуже би знадобився у нашій подорожі, а тому він прийняв його пропозицію, тим паче, що у людини благородні наміри врятувати свою жінку і побороти рабство, з чим ми з задоволенням допоможемо йому. Він назвався Хамутом. По його екіпіровці ми зрозуміли, що він дійсно не брехав, непоганий меч і дуже хороші обладунки. Ну і також його навички були на голову вищі, ніж у Бідосі і Ізумі. Поділившись аптечками і сухпайками, ми вирушили далі. На момент запису відео у мене кацапська карта, але зараз ситуація виправлена, тому чекайте в наступних епізодах українську карту. Бармен сказав, що край світу знаходиться на заході, розташований на горах між землями канібалів і землями Святої Нації. Місце доволі небезпечне, але іншого шляху у нас немає. Коли наша компанія вийшла за межі міста, це було зразу зрозуміло, оскільки то там, то тут хтось когось вбивав, хтось когось їв, ну і ще ось мужик бився собакою, ля який. Ми часто натикалися на трупи людей, і в одних із таких трупів ми знайшли арбалет. Ого. Ну і час від часу на нас нападали якісь голодні голодранці, які були готові залізти нам в дупу заради того куска кубаси. Цей бій ми прийняли хоробро і стійко, але нам допомогли тварини, тому за допомогою них ми справились.
А ще Ізумі відкинула коментар, немов це було як два пальці обісрати. Ну і ми пішли добивати останнього воїна. Ей, зачекайте, в нього переламані ноги та руки, він не може дати здачі. Чи не думаєте ви, що неправильно бити того, хто нічого не може нам протиставити? А, і дійсно, ми ж не люди, щоб бити інваліда, хіба не так? Ну і коротше, після того, як наші герої трошки випустили пар, вони вирішили продовжити свій шлях на захід. Наше тріо було сповнене ентузіазму, а після нещодавньої перемоги вони повірили в себе як ніколи. І ми продовжили свій шлях.
Want to listen to some tunes?
Подорожуючи, ми збагнули, що нашій команді потрібна назва, і ми назвалися «Визволителі», оскільки ми маємо звільнити цей світ від рабства. Тривалий час з нами нічого не траплялося, харчів та медикаментів нам вистачало, і ми вже покидали пустелю. На хребтовому каньйоні ми замітили бандитів, які розбили собі табір. Добре, що вони нас не замітили, тому ми пройшли повз. Пройшовши трошки далі, ми замітили вдалечині одну башню, яка відмітилась у нас на карті. І тільки зранку нам стало зрозуміло, що це башня Святої Нації. Все-таки залишки Святої Нації досі процвітають, не всіх їх винищили до кінця. Від гріха подальше ми вирішили їх оминути, оскільки у бідосі були роботичні кінцівки, а вони не дуже це люблять. Окрім Святої Нації, на нас весь час нападали якісь тварини, особливо кістопси. Ну, з нещасними собаками ми вже точно маємо впоратись. Та до такого життя мене не готувало. Всі троє лежали у відключці до самого ранку. Після чого Бідося прокинувся, підлікував Ізумі, і тут сталося те, що сталося. Так ми і провалялися до ночі, а навколо нас бродили голодні собаки. Вночі на собак напалися ті нацисти, а на нас і уваги не звертали, оскільки думали, що ми мертві. Так ми і провалялися до самого ранку, і сонце вже піднімалось над горизонтом. І ось зранку, коли ми збирались покинути цю місцевість, ті нацисти до нас направились. Ну і хто ви такі? Залежно від того, хто питає. Ми. Хто ми? Залежно від того, хто питає. Я. Хто я? Залежно від того, хто питає.
Закрий рот, я тобі зараз покажу, хто старший у хаті.
Одним словом, договоритися нам не вдалося. І всіх трьох відправили в царство снів знову. Боже, ну чого так тяжко? Ну за що? Ну за що? Прийшовши до тями, взяли бідосю на плечі і рухаємося далі. Попереду залишився тільки один ліс, після чого там підйом на гору, де вже заходився край світу. Ну і як ви думаєте, що сталося далі в лісі, в якому ходять патрульні Святої Нації і...
У цих рюкзаках повинна бути їжа, віддайте її сюди.
Так, на нас знову напали голодні бомжі.
Звісно, ми програли. До речі, лайфхак: щоб ці голодні бомжі не з'їли ваші припаси, просто знімайте рюкзак і кладіть його в інвентар, або просто викидайте збоку. Провалялись ми до вечора і вирушили далі. Уже під ранок ми були неподалік від краю світу, залишалось тільки піднятися до гори пагорбом. На вході стояли вартові, які до нас не мали ніяких питань. І коли ми зайшли в місто, то зразу ринулись шукати, де тут продають протези. У магазині броні нічого путнього не було, окрім залізних шляп, але зараз гроші потрібні на протези. У магазині зброї теж було багато спокуси, але знову ж таки це не те, що ми шукаємо. І нарешті в третьому магазині ми знайшли те, що так довго шукали – передові протези. Вибір був дійсно великий, багато протезів і кожного свої плюси і мінуси. Були протези, які дозволяли швидше бігати, але при цьому погіршувалось скрадання. Були і такі, які підвищують володіння зброєю, але при цьому крадіжки стають тяжкішими. Звісно, різна якість, висока, стандартна, низька і навіть спеціальна, в залежності від неї протез має більшу міцність або ж меншу. Протез для ноги спеціальної якості коштував 20 тисяч кат. Нам це, звісно, по кишені, але це означало, що ми відмовляємось від нової руки. Ба більше, ми подумували купити нову зброю для себе, а з такими розходами цього не було б. Тому ми прийняли рішення зупинитися на нозі високої якості за 8 тисяч. Вона давала плюс 3 до атлетики, що вже дуже добре. Давайте поговоримо детальніше про протези. Протези мають свою міцність. Як ви бачите, нога зараз має 125, тобто набагато більше, ніж наша рідна нога. Але при цьому є свої мінуси. Наприклад, з часом по протезу буде наноситися дуже багато шкоди, і вона нікуди не пропаде. Тобто навіть якщо ми її залікуємо ремкомплектами, здоров'я буде все падати і падати. Дойде до того, що нога буде мати здоров'я максимум 20 одиниць, при тому буде полагоджена повністю ремкомплектом. І для того, щоб відновити якість протезу, існують спеціальні ремонтні ліжка. Вони є в деяких містах, і все, що треба зробити, просто лягти в них, і тоді відновляється міць протезу. Повертаємось до гри. У нас залишилось 27 тисяч, тому я купив руку так само високої якості, яка давала бонус до спритності та рукопашного бою. Також ми купили в нього пару карт, щоб нарешті бачити місцевість. Ремкомплекти ми не купували, оскільки у нас до сих пір лишилися ті, які ми забрали з коров'ячого трупа ще у місті Стоат. Куплені карти відкрили нам нові локації на карті, і тепер ми можемо краще орієнтуватися в місцевості. А якщо точніше, відкрилося три башні, місто Хенг, два порти, і на західній частині карти відкрилися вулики, це ті самі жуки, які там проживають. Після чого ми вирушили у магазин зброї і вирішили на залишки грошей купити нову зброю для нашого нового напарника. Ціни тут, звичайно, були космічні, просто найдешевший клинок коштував 8 тисяч, навіть не зрозуміло, що брати. Серед всієї зброї Хамут вибрав самий оптимальний варіант – бойовий тесак з непоганими показниками на пробиття обладунків та ріжучої шкоди. Меч коштував свої 8 тисяч кат. Також заглянули в магазин тяжкої броні, але грошей у нас було вже надто мало для того, щоб щось собі придбати. Ну нічого, колись повернемося сюди. Також для нашої Ізумі були потрібні стріли, які в неї вже закінчувались, і ми зайшли в стрілецький магазин поповнити запаси.
На наше здивування, всередині були непогані пушки по хорошій ціні. Ізумі приглянувся диверсант, середня дистанція, непогана шкода, а також швидка перезарядка. Тим паче стріляє він кращими боєприпасами, ніж ті нещасні зубочистки, які у нас були. Тому ми продали старий арбалет, старі патрони і купили нового диверсанта з новим боєзапасом. Повернулись в попередній магазин, купили спальний мішок, він нам ще знадобиться, оскільки його можна встановити будь-де, а на ньому персонажі відновлюються швидше. Ось так, до речі, виглядає новий протез на нашому бідосі, доволі непогано. Сидячи в барі за столом, вирішили показати один одному обличчя, щоб довіряти на всі 100%. Хамут виявився бородатим блондином, Ізумі брюнетка з косичкою, ну а бідосю ми всі знаємо. Ось таке у нас получається тріо. Обговоривши ситуацію, вирішили вернутися назад в Стоат, оскільки нам треба продумати план дій на рахунок визволення людей від рабства. До речі, Бідося з новим протезом бігає набагато швидше, ніж наші двоє компаньйонів. В дорозі назад замітили закинуту ферму святої нації. Можливо, всередині досі є якісь запаси, які нам знадобляться в подорожі, а якщо ні, то завжди можна продати. І поки Бідося взламав одні двері, Ізумі зайшла в інші. Всередині нічого путнього не оказалося, овочі то тут, то сям, пару злитків сталі для продажі, а так то більше нічого. А в іншому складі
It is what it is. It is what it is.
кучу фермерів з криками «Робот, скелет» напали на нас. Ну, нічого іншого нам не залишалося, як відступити на вулицю і прийняти бій. До речі, б'ються наші воїни набагато краще, ніж раніше. Ось у Ізумі з її новим арбалетом вдається стріляти, відбігти, перезарядитися і знову стріляти. В такий спосіб Ізумі вела бій з одним ворогом і одним із пострілів зламала йому руку. А якщо ворог підходив надто близько, билася мечем. Тим часом Хамут може триматися один проти двох-трьох воїнів. На Бідосю також напали два воїни, і в одного із них виявилась корзинка на спині. І якщо ми вийдемо переможцями з цієї битви, то у Хомута може появитися свій рюкзак. Вже під ранок Хомут і Бідося пали від рук цих фермерів, але наша Ізумі добила останнього з них. Після перемоги над фермерами ми вирішили зачистити їхню скриню, но нічого, окрім аптечок і хліба, там путнього не було. Неподалік ферми ми замітили залежи заліза і вирішили відпочити там і залікувати свої рани. Щоправда, через 10 хвилин ми про це пожаліли.
Ти, виродок, твою матір, а ну йди сюди, лайно собаче, що вирішив до мене лізти, ти засранець смердючий, твою матір, а ну йди сюди, спробуй мене трахнути, я тебе сам трахну, виродок, онаніст чортів, будь ти проклятий, іди, ідіот, трахати тебе і всю твою родину, лайно собаче, жлоб смердючий, лайно, сука, падло, іди сюди, мерзотник, негідник, гад, іди сюди, ти лайно, дупа.
Схоже, що святій нації не дуже сподобався той факт, що ми розграбували їхню ферму. Добряче нас відгамселивши, вони ринулись геть, ну а ми провалялися до самісінького ранку. Зранку ми взялись добувати залізну руду для того, щоб мати можливість прокачати силу наших персонажів. Взяти хамута з собою було дійсно хорошою ідеєю. Він один витримував натиск з цілої групи голодних бродяг. Навіть коли Бідося й Ізумі падали без тями, він утримував їх тривалий час. З мінусів у нього хіба що броня. Вона покриває його не повністю, тільки руки, плечі та груди. Живіт залишається відкритим, і туди приходить більша частина шкоди від ворогів. А тому додаємо собі за ціль знайти йому дійсно підходящу броню. Наша команда добувала залізо день і ніч, щоб у кожного був забитий інвентар. І коли у одного із нас набивався повний інвентар заліза, він бігав вперед для того, щоб прокачати атлетику та силу. І так проходили наші останні 2 дні. До речі, доволі цікавий факт. Після побиття свята нація нас підліковує для того, щоб ми не віддали Богу душу, адже ми потенційні раби для їхньої нації. Ну що тут сказати, добрі люди, однако. В один із таких набігів святої нації на ногах лишилась тільки Ізумі, і вона використовувала ту саму тактику, про яку я говорив раніше. Тобто вона стріляла, відходила, перезаряджалася і знову стріляла. Таким образом вона трималась доволі довго. І як завжди після побиття вони заліковували наші рани і йшли далі. Якщо чесно, я вже не розумію, що в їхній голові. На ранок третього дня я відправив Бідосю продати все залізо, яке ми надобули за цих 3 дні. І до речі, у цій скрині, яку Бідося носить на своїй спині, предмети стакаються до 9 штук, якщо вони одного виду. Будучи на місці, Бідося продав все залізо, старі біблії, свою стару шляпу, а натомість купив собі шляпу з ротанга. Коштувала практично 2000 і мала показники набагато краще, ніж попередньої шляпи, при тому рахувалася легким обладунком. Увечері того ж дня ми зустрілися під пагорбом краю світу і вирушили назад. До Ізумі пристав один із старших паладінів святої нації. Він почав задавати доволі провокативні запитання, чи віримо ми в святого лорда Фенікса, чи дійсно роботи являються злими. Ціллю самозбереження ми вирішили зі всім погоджуватись і підіграти йому.
Задля виконання обов'язків тебе тримають у клітці. Сосав, сосав. Чи приємно тримати за руку кохану особу? Сосав, сосав. Знаєш про пальце-пальцеву пробу? Сосав, сосав. Ти прагнеш пов'язати з кимось серце. Сосав, сосав. І як це тримати дитину на руках? Сосав, сосав. Тобі бракує частини себе. Сосав, сосав.
Після такої розмови ми залутали шкури тварин, підняли бідосю і ринулися далі в надії, що святі нацисти нам більше не попадуться. Святу націю ми не зустріли, але зустріли кривавих рейдерів. Швидше за все, це ті самі рейдери, яких ми бачили на дорозі до краю світу. І ось коли надії майже не було, на допомогу прийшли ті самі тварини. Не знаю, як вам, але мені ці тварини нагадують тих самих орлів з Володаря Перснів. У цих мародерів не було єдиного шансу проти них, їхнє стадо було неймовірно велике. І я вже серйозно думаю про те, що у Бідосі якась таємна суперсила, з допомогою якої матінка природа і сама доля йому допомагають. Хоч тварини і перемагали, але вони їх не вбивали, тому наше діло було забирати їхню зброю та екіпіровку, допоки ті у відключці. І в такий спосіб ми обеззброїли всіх ворогів, які знаходилися без тями. А обладунки і зброю, яку ми з них забираємо, ми зможемо продати на ринку. Одну із тварин поранили, тому ми взяли відповідальність підлікувати її, так сказати, вернути борг. Деякі вороги почали приходити до тями, але навіть наш Бідося в стані з ними справитись. Бідося і Хамут тримались доволі непогано, але все рівно їм на допомогу вирішила прибігти та сама тварина, яку ми підлікували. З допомогою тварини ми перемогли ще швидше. Потрібно серйозно задуматись над тим, щоб купити собі таку тварину. Вона доволі сильна в бою, а окрім того може перевозити велику кількість ресурсів. Неподалік залишилося ще пару мародерів, але ми вирішили їх не добивати, вони дуже сильно ранені і навряд чи доживуть до ранку. А тому ми прийняли рішення лягти на їхні спальники і підлікувати свої рани. На ранок вже всі були здорові, і ми ринулися далі в свою подорож. Дійшовши до Хамута, ми зайшли в магазин і продали все те, що назбирали по дорозі: броню, зброю, залишки тварин і так далі. Допоки ми продавали свої предмети та переглядали асортимент магазину, вже настала ніч, і ми вирішили піти в готель для того, щоб відпочити після подорожі. Лежачи на ліжках на другому поверсі, Бідося зрозумів, що перед тим, як відправлятися далі на небезпечні землі, потрібно перевірити, чи ми дійсно готові до цього. Ізумі сказала, що у нас достатньо досвіду, адже ми навіть билися святою нацією. Але Хамут заперечує, кажучи, що свята нація весь час нас лікувала, оскільки бачила у нас потенційних рабів і треба дещо інше. На питання Бідосі, і що ж нам потрібно, Хамут відповів: перевірка. Він запропонував один план. Поруч ходить багато работорговців і мисливців на людей, одні із них можуть бути нашими потенційними жертвами. Пам'ятаючи свою обіцянку, Бідося згодився. Зранку ми вирушили за стіни міста і почали видивлятися своїх майбутніх жертв. До речі, зацініть, українська карта, дуже якісно зроблено, дуже завдячую тим людям, які зробили цю модифікацію. Очікуючи своїх жертв, наші герої думали про майбутній маршрут і вирішили відправитися у місто Хефт. Через пару хвилин ми замітили загін мисливців на людей і ринулись наздоганяти їх. Коли ми прибули на місце, вони вже закували в кайданки якогось бідолаху. І коли всі вони зібралися, ми на них напали. Наша стратегія була доволі проста. Допоки Бідося і Хамут утримують їх біля себе, Ізумі обстрілює їх здалека. Думаю, за цією битвою краще просто подивитись.
Останній із ворогів впав, а ми всі троє на ногах. Ми готові. Стоячи перед ворогами, які пали від нашої руки, ми зрозуміли, що тепер зможемо самі за себе постояти в подорожі. А тому, без докора сумління, зрівнявшися з картою, ми вирушили далі на свої пригоди. До речі, тих рабовласників, яких ми перемогли, ми не вбили. Їх чекає доля набагато гірша. Вони самі стануть рабами. Що чекає на наших героїв далі, ніхто не знає. Але що ми точно знаємо, що це не кінець. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам подобалось це відео, пишіть коментарі. Надовго не прощаємось. З вами був ваш Zizaks. Всім па-па-па-па. Що далі? На схід.